Привіт! Мене звати Олена, і я донор яйцеклітин. Моя історія донорства розпочалась дуже цікаво, і я погодилась на зйомку цього відео, щоб розповісти людям, що моя допомога іншим парам буває вирішальною для збереження сім'ї, а також розвіяти міфи, які наразі існують у цій сфері. В мене є подруга, яка багато років не могла завагітніти самостійно. Ми дуже тісно з нею товаришували, ходили один до одного в гості, і вона знала все про мої радощі і переживання, а я про неї. Вони з чоловіком пройшли багато обстежень і досліджень, щоб виявити причину, чого не виходить. І лікар нарешті винесла вирок, що самостійно в них, на жаль, нічого не вийде. Потрібно йти в програму ЕКЗ, а також брати донора яйцеклітин. Це був дуже великий моральний виклик для них, і вони були збентежені і пригнічені на той момент. Я була заміжня, в мене підростала дитинка, вагітніти не планувала. Мені 27 років, і я вирішила допомогти своїй подрузі і стати донором яйцеклітин. Так я прийшла в донорство яйцеклітин. Наразі моя подруга народила чудову дівчинку. Все пройшло дуже добре. Програму ЕКЗ вона проходила в клініці «Літа». Тут дуже досвідчені лікарі, чудове відношення до донорів, дуже ввічливий і компетентний адміністративний персонал. Це дуже важливо, тому що на початку у донорів виникає багато питань при стимуляції. І дуже важливо, коли є постійний зворотній зв'язок з клініки. Також хочу зауважити основні моменти по донорству. Це не боляче. Сама програма займає 1,5 місяці. Клініка пропонує винагороду донорам. Головне підібрати надійну клініку з гарною репутацією, з якою вам комфортно буде співпрацювати. Я дійсно вважаю, що роблю хорошу справу, допомагаючи людям стати батьками. І в мене є реальний приклад. Це моя подруга, якій я допомогла стати мамою і зберегти сім'ю.